Вітаю, шановні глядачі, рада вас бачити. Сьогодні у нас наступна зустріч в рамках проєкту «Проактивний педагог» на каналі Ірина Пахомова. Буду дуже вдячна за коментарі, вподобайки. Без вас би цей проєкт не продовжував своє існування. Дякую за кожне добре слово, це надихає, це підтримує, за кожне повідомлення в особисті або підпис під відео. Це дуже добре для мене і це позитивні емоції та енергія, яка дає можливість створювати такі зустрічі. Вітаю, пан Дмитро. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви знаходите можливість і ділитеся певними знахідками, які ви знаходите, які ви досліджуєте. Тож ми будемо з вами починати сьогоднішню зустріч і про що ми будемо сьогодні говорити. Будь ласка.
Вітаю. Вітаю. Сьогодні я хочу розповісти про ще один сервіс генерації відео. Як на мене, я не повністю його дослідив ще, там є кілька моделей використовувати безкоштовно можна. Я дослідив поки що одну. Як на мене, отримаємо дуже цікаві результати. Ну, скажімо так, на мій смак, на рівні з найкращими аналогами.
Супер, дякую. Я зі свого боку підготувала невеличкий такий практичний кейс, як можна використовувати Nano Banana для створення фотографій власного портфоліо. Поговоримо про це. І ще один ресурс на основі Computer Vision, Alphabet Moon. Подивимося, що можна створити в цьому ресурсі. Тож будемо починати. Будь ласка, пан Дмитро, як же створити нам відео?
Дякую. Так, сервіс називається Higgsfield.
Він такий багатофункціональний сервіс, тут можна створювати зображення, відео, редагувати щось. Чесно скажу, поки що намагався розібратися зі створенням відео. Тут є деякі цікаві функції, яких немає, принаймні я не бачив у конкурентів. Ну, про них сьогодні розповідати не буду. Сьогодні просто створення відео за промптом та стартовим кадром. Відразу скажу, що просто за промптом, за текстовим промптом я не пробував робити, тому що, ну, мені це моя особиста думка, можливо, що з більшою ймовірністю ми отримаємо кращий результат, якщо спочатку ми зробимо стартовий кадр, відредагуємо його, тобто згенеруємо, скажімо так, відредагуємо, зробимо все, що нам подобалось, а потім вже цей стартовий кадр будемо використовувати для генерації відео. Це моя особиста думка, вона не є безальтернативною, тому, ну, я працюю так. Тут є кілька моделей, скажімо так, багато моделей є. Ось тут ми обираємо модель, це сервіс всередині, отут зверху менюшка, реєструємося, як завжди, за допомогою Google аккаунта. Натискаємо відео, тут обираємо модель. Моделей багато, ну, те, що стоїть з позначкою преміум, це лише за гроші. Далі Google Veo, хоч і не стоїть з позначкою преміум, але, здається, лише за гроші. Безкоштовних тут їх модель якась власна, Higgsfield Lite. Далі що у нас було? <clears throat> Далі оця модель Van Ven, не знаю, не досліджував, можливо, колись наступного разу. І Kling. Ну, Kling можна використовувати на самому сервісі Kling, тому сенсу брати її тут не знаю. Тому оця їх власна модель Higgsfield Lite та оцей Wen One Про нього поки що нічого сказати не можу. Відразу скажу, що сервіс умовно безкоштовний. Нам кожну добу дається 5 кредитів на генерацію в оцій моделі Higgsfield Lite використовується 5 кредитів, тобто лише одно відео на добу, небагато. Накопичення є, якщо ми не використовуємо, накопичення є, ну, але, наскільки я зрозумів, не більше, ніж 10. Тому, ну так, скажімо так, для повсякденної роботи, мабуть, ні, безкоштовна версія, а для періодичної, там раз на тиждень чи щось таке, можна і його використовувати, і принаймні як альтернативу іншим сервісам, на мою думку, найкраще те, що я бачив, це до цього це були Kling та оцей Hailuo з моделлю Minimax з якимись там цифрами. Як це працює? Зараз ми щось спробуємо зробити, а потім покажу результати, які були. Тобто ось тут ми обрали модель, далі ось тут натискаємо, обираємо стартовий кадр. Можна без стартового кадра, але ще раз кажу, це менш передбачуваний результат буде. Ну, я згенерував ось такого котика. Давайте я його вам продемонструю. Ось у такого котика, який учням пояснює щось там про кола. Так, згенерував в сервісі Bing. Ну, чому Bing? Тому що він не обмежено безкоштовний, генеруй скільки завгодно. Тут можна за стартовим кадром і за останнім кадром. Можна так, можна лише за стартовим. Пишемо промпт. В мене тут я експериментував з промптом "Астронавт йде по місяцю". Ну, здається, українську розуміє. Промпт пишемо той самий, що був у генерації, або якийсь інший. Рудий котик у класі біля шкільної дошки пояснює площу круга. Чи вмикати автопокращувач промпта чи ні, це справа така, експериментувати треба. На жаль, тут, ще раз кажу, експериментувати багато не дають, тому, скажімо, увімкнено хай буде автопокращувач промпта, і все, натискаємо згенерувати. І дивимося, що він нам напише. Вчора він писав. О! Вчора він писав мені так само, тобто очікуваний час генерації приблизно 45 хвилин. Здається, це працює інколи це можливо правда, можливо ні. Мені згенерував вчора хвилини за 3-4. Подивимось, а поки що я продемонструю результати ті, що в мене були. Ось в мене було зображення за промптом "астронавт іде по місяцю". Це згенерований у сервісі Bing. Розмір зображення тут 1024 на 1024 точки, як на мене, класно. І той самий промпт я використав в цьому сервісі генерації відео Higgsfield. І ось результат. 5 секунд. Небагато можна зупинити, взяти цей кінцевий кадр як стартовий на нову генерацію і так далі. Ну, як на мене, з того, що я бачив, ну доволі коректно. Ну, там щось з землею трабли якісь, ну, невеличкі. І інший приклад, ось стартовий кадр. Це я генерував у сервісі Pippit. Тут зображення, да, в будь-якому випадку він мені дає на виході розмір відео 1280 на 1280 точок. В попередньому прикладі був стартовий кадр 1024 на 1024, тобто він його розширив трохи. Тут стартовий кадр 2048 на 2048, тобто він його стис. І ось стартовий кадр. Ой, вибачте, і ось він пішов. Ну, пішов собі і пішов. Ось такі в мене результати. Дивимось. Ага, ну ось уже є. Дивимось, не знаю.
<laughs>
Ось так.
Ну, ось отакий котик пішов щось розповідати. Ну, як на мене, то класно.
Ну так, дуже цікаво. <laughs> Супер.
Да.
Для якихось
О, да.
проєктів.
Тобто, ще раз, він працює і без стартового кадру, але, як на мене, результат буде менш передбачуваним.
Мгм.
Тому кожен експериментуйте.
Мгм.
На жаль, лише 5 кредитів на добу, тобто, ну, фактично одне відео чи два, якщо не використовували вчора.
А генерація 5 кредитів, да?
Генерація в цій моделі 5 кредитів, да.
Мгм. Зрозуміло. І можна як взяти, от, наприклад, останній кадр, от котик стоїть.
Ну, як завантажуємо в відео якийсь редактор і, ну, не обов'язково редактор, програвач той самий Media Player Classic дозволяє зробити стоп-кадр, ну, записати стоп-кадр як зображення і так далі, так далі.
Мгм. Дякую. Ну, якщо можна так робити з останнього перший, і можна робити тривалість будь-яку.
Можна.
Потім робимо якусь озвучку.
Так, але ще раз скажу, ну, для професійної роботи, ну, мабуть, ні, тому що дуже мало безкоштовних кредитів, а так, щоб там раз на тиждень якийсь відосик робити, можна.
Угу. Дякую, супер. Так, давайте тепер подивимося. Так. Добре. Я зі свого боку хочу розказати про Nano Banana. Вже у нас було минулого разу на зустрічі цей сервіс, але таку опцію, як обробка або створення нових фотографій за фотографією, яку ми завантажуємо. Тобто мати свого віртуального фотографа і не змінювати, не витрачати гроші на зміну одягу.
А якщо ми відкриємо Gemini, і от я завантажила свою фотографію, написала: "Згенеруй зображення цієї жінки, збережи обличчя, зміни одяг на молодіжний та зроби фон математичний". Ну і бачимо, що ось такий, да, ми можемо, ну, якщо потрібно на швидку руч зробити якийсь постер або презентацію, або надати фотографію до певної події, то можна, я думаю, швидесенько робити такі маніпуляції.
Ну,
Так, що я тут написала? Збережи обличчя, зміни зачіску, залиш колір волосся, створи професійне фото в стилі міжнародної конференції. Я біля стенду з логотипом STEM Education. STEM Education на фоні прапорів ЄС та України. Офіційний одяг. Ну, дивимося, що мені створило. Я не можу сказати, що тут 100% я, особливо нижня частина обличчя, але, в принципі, ось маємо створення. І зараз давайте пограємося ще в онлайн. Так, що нам потрібно? Нам потрібно додати файл. Ми додаємо файл. Так, зараз я відкрию свою фотографію. Ось. Так. І відкриємо певні промпти. Ну, наприклад, я готую публікацію, вона буде на блозі, і ось тут можна подивитися можливі промпти. Так, що ми зробимо? Збережи обличчя, зроби художнє фото у стилі викладач майбутнього. Я у футуристичному класі з голограмами, фон освітній простір майбутнього, освітлення холодне, холодно-блакитне. Ну, давайте подивимося з цим промптом, що взагалі у нас тут буде. Ну, ось було таке завантажена фотографія. Подивимося, що буде створено. Угу. Ну, тут приділали, причепили голову, мені здається, але, можливо, це як робот. Трішечки. Хоча, можливо, мені так здається. Ну, давайте ще пограємося. Да.
Так, що тут ми можемо? Ну, ось так, наприклад. Так, дивимося. Так, збережи обличчя, зроби мене на фоні природи, квіти, небо, дерево з книгами, бо літаючі аркуші, що символізують знання. Одяг легкий у пастельних тонах. Подивимося. Ну, ось, в принципі, моє обличчя збережене. Ось такі можливості, можна щось реальне з комп'ютером, ноутбуком, таке інше. Тобто, якщо потрібно зробити якісь цікаві зображення, згенерувати, і щоб було ваша фотографія, то рекомендую погратися ось таким ресурсом, можливостями у Gemini. Це перший такий ресурс, про що я хотіла би вам розповісти. І хочу сказати, що промпти будуть опубліковані на блозі «Сучасні освітні технології». Тож, будь ласка, читайте, коментуйте, діліться власними знахідками. І другий ресурс, про який мені хочеться вам сьогодні розповісти. Так, одну секундочку. Ось. Це Alphabet Moon. Дивіться, було надано фотографії поверхні місяця. Ну, ось тут написано, хто ці фотографії надав до цього ресурсу. І ми можемо, ну, напишемо зараз Дмитро англійською мовою через Y,
Угу. <clears throat> Так.
написати ім'я і дивимося. Ось тут є ділянки місяця, де Можна знайти так, ну, аналог літери. І ось ця літера утворена округлим пагорбом або курганом завширшки 2 кілометри, освітленим сонцем, схили, тінь якого створюють форму літери Д. Ймовірно, це вулканічний купол або курган викиду, він трохи носиться над поверхнею моря дощу, яке видно з землі. Він розташований дуже близько до невеликого кратера Архімед. І таким чином можна вивчати поверхню місяця.
Пані Ірина, а ось ці біленькі стрілочки — це на зображенні в нижньому правому куті.
Це фотографії. Можна декілька варіантів обрати.
Тобто там, де вони є, там є варіанти, там, де нема, там нема варіантів.
Є, да, там, а там, де немає, там немає варіантів.
Ага. Угу.
Ну, наприклад, можна літеру М або так обрати, або так обрати.
Ага, або ось так. Ага.
Да. І от обираємо те, що нам підходить, наприклад, це, і пишемо, тут написано, як воно було утворено. Якщо немає варіантів, то воно ось так, як одна тільки можливість. І це, мені здається, розглядання цієї поверхні місяця, але воно має, ну, можливість через щось особисте, так? Що там моя літера, там літера мого друга, там ще щось. Можна взагалі використовувати для певних якихось слів і написання плакатів, да? Створити певний якийсь заклик, можливо, або щось до тижня космосу, так? Або ще щось. Ну, тобто, і це реальні зображення, це реально те, що існує, і таким чином, думаю, що можна придумати багато якихось таких креативних завдань для уроків, особливо, мені здається, початкова школа. Вони захоплюються космосом, і цей ресурс, можливо, буде дуже цікавим і корисним для вчителів початкових класів. Чи є у вас якісь ідеї, пан Дмитро, як ми можемо це використовувати?
Ну, цікава ідея, що ж, ну, да.
Ну так, те, що реальні фотографії. Ось такі можливості, такі практичні два кейси. Мені б хотілося сьогодні про них розказати.
Тож ми будемо закінчувати сьогоднішню нашу зустріч. Я хочу всім подякувати і бажаю гарного дня. Бережіть себе, бережіть родину. Всього найкращого. Тримаймося.
До побачення.